Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами подивимося одну з класичних партій. Можливо, ви її вже раніше колись бачили, але тим не менш це класика, яку і переглядати теж, звісно, що я думаю, буде корисним. Отож, це у нас вічно-зелена партія, знову ж таки, партія одна з класичних і одна з найбільш відомих, в принципі, в шахах, і партія між Андерсеном та Дюфренем, яка була зіграна ще дуже давно у дев'ятнадцятому сторіччі. І давайте подивимось на цю партію. Отож, після е чотири, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири і слон це п'ять у нас була італійська партія, і Андерсен грає один з найбільш принципових варіантів в цій партії, один з найбільш агресивних також, це гамбіт Еванса, хід бе чотири. Мені цей хід подобається, і я сам його використовував в деяких своїх партіях, причому, в принципі, доволі непогано. Теж час від часу і зараз його граю. І, звісно, що в цьому дебюті у білих є доволі непогана активність за пожертвованого пішака, і більш того, навіть в деяких випадках ми жертвуємо не одного пішака, а два, і там іноді десь може і три бути. Отож, слон бе чотири, поки що все було правильно, приймає цю жертву Дюфрень, далі було це три, а слон на п'ять і де чотири. В принципі, це актуальна теорія і по е, нинішній е, час, тобто, в принципі, хоча партії вже більше ніж сто п'ятдесят років, зараз теж грають саме так. Далі було Е Д рокіровка, і отут, в принципі, є різні варіанти, як можна зіграти, тобто є хід слон бе шість, один з найсильніших за комп'ютером. Також, в принципі, можна зіграти якраз де це, і от те, що я казав, що в деяких випадках білі можуть віддати навіть три пішаки, але, в принципі, там не все так легко, там ферзь бе три ми теж граємо по аналогії з партією і все ж таки створюємо доволі серйозну активність, ну і плюс пішак на це три, звісно, що втрачається доволі швидко. Але зіграв де три тут Дюфрень, і що він хотів? Ну, я так розумію, що він хотів не дати білим швидко зробити активність фігур і зіграти це де, з'їсти пішака і отримати сильний центр, ну і також сповільнити розвиток фігур білих. Тобто, в принципі, де три хід нормальний, можливо, не найсильніший, але теж, в принципі, так можна грати. Далі Андерсен грає ферзь бе три, нападає на еф сім, ферзь еф шість захищаємо пішака і е п'ять. Дуже типова ідея в цьому дебюті. Ну, тобто ми, звісно, що використовуємо десь зв'язку по лінії Е.
Звісно, що в цій позиції погано з'їдати на е п'ять, давайте цей варіант теж подивимось. Тобто кінь е п'ять в деяких випадках, можливо, би працювала, але не тут. Тобто, чому так? Тому що ми граємо тура е один якраз, ну і після де шість, знову ж таки, є різні варіанти, ну слон же п'ять. Доволі активний хід. А далі ферзь же шість, кінь е п'ять, де є тура е п'ять, ну і далі з'їдаємо слона, тобто білі виграли фігуру, у чорних немає рокіровки і, в принципі, дуже великі проблеми. Ну, позиція, можна сказати, виграна вже у білих. Тобто не треба чорним вже настільки нагло грати і з'їдати ще одного пішака, а грають тут чорні ферзь же шість. Це правильний хід, до речі. А далі тура е один все одно, все одно ми граємо за білих, кінь же е сім, слон а три. І отут треба було зупинитись все ж таки чорним. Ну, у нас є три класичних е, правила, як ми розігруємо шаховий дебют. Тобто, перше, ми займаємо центр пішаками, що вже, в принципі, зробили і білі, і чорні. Ну, на початку партії я маю на увазі. Далі ми розвиваємо свої фігури, перш за все, це легкі фігури, такі як коні та слони, що, в принципі, теж чорні вже зробили. І останнє, що не менш важливо, звісно, що безпека короля, тобто рокіровка. Простими словами, її варто було зробити саме зараз, поки ще не пізно. А, трохи згодом теж її чорні ще могли робити, але, в принципі, навіщо відкладати цей хід, він дуже важливий для дебюту, тим більше, коли у суперника, тобто у білих перевага в розвитку фігур, треба було робити рокіровку саме тут. Чорні ж зіграли бе п'ять, ну, цікава, в принципі, ідея, гра на атаку, тобто це контратака навіть за чорних, але все ж таки все це гарно робити, коли вже свій король у безпеці. Отож, тим не менш, партія продовжилась, поки що чорні не зробили ще нічого дуже поганого, в принципі, їх ходи були доволі логічними. І отут вже після ходу кінь е чотири вже потрібно було саме зараз а, терміново робити рокіровку, поки вона ще була у чорних, коротку рокіровку, ну і далі, в принципі, можливо, і всі ж ті плани, що в партії, там, там ферзь еф п'ять, там може якось ще інакше грати, але тим не менш при рокіровці. Тобто це дуже важливий хід, після якого вже активність чорних була б, ну, принаймні, не такою поганою, як в партії. В партії ж чорні пішли в атаку, але забули про те, що в них є свій король. Ну, білі поки що з'їдають слон де три, з, звісно, що ідеєю зіграти кінь де шість, слон еф п'ять. Тому ферзь аш п'ять, ну і здається, що у чорних все доволі непогано, тобто, в принципі, фігури стоять активно в цілому, не вистачає тільки рокіровки, але якраз таки цю рокіровку вже в даній партії чорні не зроблять. Тому що білі якраз це використовують, те, що у них дуже активна позиція, і грають кінь еф шість. Класна партія, і, в принципі, якраз таки цей початок атаки мені дуже сподобався. Тобто, знову ж таки, поки у суперника немає рокіровки, ми можемо навіть за допомогою жертви а, зробити так, що він цю рокіровку і не зможе в майбутньому зробити. Тобто ми відкриваємо свою лінію Е і, звісно, що атакуємо на короля. Отож, Ж Ф, Е Ф, далі. Далі у нас, звісно, що є ідея з'їсти коня на полі Е сім. Чорні грають тура Ж вісім, і отут, оскільки все одно кінь на Е сім зв'язаний, білі грають тура Д один. Тобто здається, що у чорних після тура Ж вісім є ідея ферзь Ф три, і в майбутньому ще й мат на Ж два. Звісно, це так, але тим не менш класний хід, теж от такий повільний хід, і я такі ходи теж дуже полюбляю при атаці на короля. Не завжди вони, звісно, що працюють, але от класно, коли ми без шаху робимо е, таку повільну гру і підсилюємо позицію, і тим не менш створюємо дуже сильні загрози для короля суперника. Ну, чорні принципово тут з'їдають коня, і в принципі це вільне рішення, нічого кращого вже у чорних немає. Ну і тут починається все найкрасивіше. Тобто і кінь F шість теж був красивий хід, і тура Д один, ну а далі вже пішла у нас ще одна жертва, і вона не остання в цій партії, тура Е сім. А, тут теж треба зробити трошки паузу невеличку і зрозуміти, що в принципі після тура Е сім, звісно, що чорні не зобов'язані з'їдати цю туру. Що їм треба було робити, це зіграти король Д вісім. Давайте цей варіант теж подивимось. Отож, король Д вісім, тут продовжується жертва від білих, тура Д сім і знову ж таки вибір у чорних. Що їм зробити? Король Д сім, все ж таки з'їсти туру з другого разу, або піти король С вісім. Якщо зіграти король Д сім в цій позиції, то це для чорних дуже буде добре, оскільки ми граємо слон Ф п'ять. Подвійний шах, треба відходити королем, іншого немає, слон Д сім, король Д вісім, і далі слон С шість. Ну і тут е, доводиться ферзя віддавати чорним, але що для них найбільш погане, це те, що вони отримують мат. Тобто за матеріалом зараз у чорних все більш-менш нормально. Е, у нас ферзь та дві пішаки, два пішаки, у чорних дві тури, але тим не менш білі ставлять мат. Таким от чином. Саме тому після король Д вісім та тура Д сім в варіанті, який в партії не стався, треба все ж таки, знову ж таки, не з'їдати туру, а піти король С вісім. Ну і тут білі цікаво, що змушують таки чорних з'їсти цю туру і грають тура Д вісім. Дуже красивий хід, мені він подобається, тобто ми продовжуємо свою феєрію і активну, активну боротьбу. Ну що ж, чорні з'їдають, але от якраз в цьому варіанті мат ми вже не ставимо. На жаль, для білих мата тут немає, тобто слон Ф п'ять, ферзь Д один, теж чорні віддають ферзя, але тим не менш є дуже у них сильний хід кінь Д чотири у чорних, і ідея в тому, що ще й у білих теж є свій король, там десь підвисає пішак на Ж два від тури або від слона навіть в деяких випадках. Ну тому спочатку ми граємо Ж три, оскільки кінь все одно на Д чотири втрачається, ну і далі, наприклад, Слон де п'ять, все ж таки тепер з'їдаємо коня. І що у нас виходить в цій позиції, вже треба висновки робити невеличкі. Так от у нас залишається так само ферзь два пішаки за дві тури, як і трохи раніше, але з великою різницею в цьому варіанті вже білі не ставлять мат. Все одно, звісно, що перевага на боці білих, але все ж таки це було кращим для чорних. Якщо б вони знали, що буде в партії, то пішли б на цей варіант і, в принципі, могли ще боротись в даній позиції, хоча все одно перевага на боці білих. А в партії ж після тура е сім чорні принципово з'їли туру, ну вони, мабуть, не розуміли, що буде далі. Ну а далі пішла дуже красива фінальна вже комбінація, ще одна жертва, після якої білі ставлять мат. Отож, жертвуємо ще й ферзя наостанок, ну з'їдати його треба, інакше на король еф вісім сідаємо коня з матом, а, тому король де сім, ну і далі слон еф п'ять, і чорні отримують форсований мат в три ходи. Якщо король це шість, то слон де сім, відразу мат, ну а на король е вісім теж слон де сім, і на король де вісім слон е сім буде, на король еф вісім теж буде слон е сім, і це теж мат. Ну що ж, така дуже красива партія, де білі зробили декілька жертв, пожертвували коня, потім туру, потім ще й ферзя наостанок, ну і у фінальній позиції поставили мат двома слонами, пішаком, ну і тура, звісно, що теж безпосередньо якраз таки приймала участь в атаці і по лінії Д створювала загрозу чорним. Більш того, цікаво те, що білі теж тут знаходяться дуже довго на маті в один хід, але, як часто буває, є такий вислів, що шахи – трагедія одного темпу. І от якраз в цій партії одного темпу чорним не вистачило і поставили мат білі на один хід раніше. Ну що ж, дуже красива партія, знову ж таки скажу, класична партія, одна з найбільш відомих, в принципі, у шахах. Я сподіваюся, що вам вона теж сподобалась. Отож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.